Марія Іванівна, розкажіть, будь ласка, як колись святкували Івана Купала і чи святкували?
Івана Купала святкували. І зрослі всі, і дома справляли, і хто як мог, хто мог, так і Купало становили, і опудало, і все. Ловко було колись. І в школі була, я ходила в школу, так і з п'яти класів організатори були. Ніна Андріївна організовувала, і виходили ми на луг, і там становили і опудало, і це ж, дрова клали, і все, а тоді запалювали. І тоді співали, гурточки були, учителька організовувала, танцювали, як уже воно перегоріло. І магазин виїжджав, купували щось там.
А ви говорили, магазин виїжджав чим?
Конем.
Конем вивозили колись, так.
Там будочка на возі стояла, туди понакидали ж, а ми ж підходимо і купляємо. Вельми, вельми красиво було колись.
Ага.
І це було, одягали усі, ну, діти ж так також надягали, а було ж дітське вишивали, і таке ж українське. Веночки плели самі, із чого, що де находили.
Квітки шукали, ходили, рвали квітки.
І тоді ж то танцювали, да співали так на голову, ще ж і ленти повичіплюємо, і все. А тоді вже ж, як розходились, так уже ж затушили.
А плигали через це?
Плигали.
Плигали.
Плигали, Не всі, а хто...
через вогнище. Хто міг уже плигати, так плигали.
Хто такий.
А у парі плигали, от хлопець і дівчина, було таке, що у парі повинні там переплигнути? Не пам'ятаєте?
Такого я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Ну, ви ще невеликі були,
тоді так. Ще такого не, це тепер пари вже ж, а тоді такого не було. Стрибали по одному хлопці і дівчата, а так нічого. Ну, що воно цілюще, цей праздник, на зілля. Зілля ходили і рвати.
А коли ходили зілля рвати?
Уранці до сход сонця.
Уранці до сход сонця.
На Івана Купала.
Так.
І понариваємо, прийдемо, а тоді вже ж йдемо в школу і йдемо туди на праздник на свій. І усе ловко. Ну, а тоді вже ж пазній, так уже ж, ну, лучша ж жизнь пошла, чи як, чи умніші стали, ми ж та після війни забиті були. Так це є. Так уже ж справляли і коло нас там равчак, так і унизу справляли. Так уже й венки кидали. Ну, кидали венки, Треба кидати венки на текущу воду, щоб він поплив. І так як попливе, значить, вийде замуж. А як крутиться на місці, ні. Не вийде так. Ну, кидали ж тут у Равчаку. Чи крутили, чи не Ні, я тут уже не участвувала.
крутили. Ви також кидали? Ви вже тут не кидали.
Уже ні, це я знаю, що вони так, бо видиш, розказують. Поки з ферми прийду, так уже і накидаються і на те.
А не пам'ятаєте нічого, які там пісні купальські співали, що там, нічого вже не пам'ятаєте з того?
Ні, вже.
Уже ні, вже.
Уже ні. Були пісні, але вже я й слова не пам'ятаю. Красиво було. І до Десни вже ж ті більше, ну, вже скільки я год, 3 робила у тому, а вже ж тоді у школі так умніші були і хотіли всюди все наче знати. Так ходили до Десни, перегорить це ж усе, і дрова, і все тут побудуть, а тоді йдуть до Десни, вона ж там у нас недалеко. І кидають венки, вони ж пливуть. Ну,
красиво. Цілу ніч гуляли, так?
Гуляли.
А ще в мене питання. А не шукали квітку папороті? Ніхто в ліс не ходив у купальську ніч? Ні.
Це я знаю, що треба її шукати. Ну, у нас же близько лісу там
не було ще, та й так не ходили.
Считай, лоза кругом, лоза, лоза. Так цього не ходили. А так красиво, вельми красиво. Зараз я представляю, як вчителька виводила, як ми.
А ви говорили, що опудало робили якесь волохате, так?
Ну, якесь таке, і людина не людина, і таке якесь страшновате. Як ото на курей чи на сороку.
А потім спалювали його?
І спалювали.
І спалювали, потім спалювали
Тоді це. Спалювали. Ну,